Привіт, друзі! Коли ми говоримо про свободу слова в Україні, важливо дивитися не на одну гучну історію, а на тренд. А тренд такий: міжнародні організації фіксують, що за три роки повномасштабної війни простір для незалежної журналістики звужується, попри офіційні заяви про рух, а для рух до Європи. Аналітики говорять про три ключові вектори тиску. Перший – це законодавчий. У дві тисячі двадцять п'ятому році в парламенті з'являється законопроєкт про наклеп, який, за оцінкою ей пі ай та українських розслідувачів, може перетворити критику влади на юридичний ризик для будь-якої редакції. Інша ініціатива – законопроєкт номер тисяча шістсот шістдесят сім, що, на думку антикорупційних організацій, дає корумпованим чиновникам інструмент стирати незручну інформацію і бити по журналістах у судах. Паралельно ухвалюються зміни, що дозволяють судам відтерміновувати публікацію рішень у справах, пов'язаних із війною, що зменшує прозорість правосуддя. Другий вектор – контроль над інформаційним простором. Звіти про медіасвободу в Європі говорять про концентрацію впливу на телебачення, домінування єдиного телемарафону і політичний тиск на редакції, які намагаються працювати поза офіційною лінією. Третій – точковий тиск. Ми бачимо історії з прослуховуванням і стеженням за журналістами-розслідувачами, як у випадку bihus info, публічні кампанії дискредитації та залякування, що фіксують як українські медіа-організації, так і європейські моніторингові платформи. У підсумку маємо подвійність. Назовні влада говорить мовою реформ і євроінтеграції, а всередині вибудовує інструменти, які легко можна використати проти будь-якої критичної журналістики. І під час війни, і після неї. І це вже не просто окремі перегини, а системний ризик для свободи слова.